Будьмо уважні. В той час Ісус прибув із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього, але Іван противився йому, кажучи: «Мені треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Лиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду». І він лишив його, і, охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилось небо, і він побачив Духа Божого, який спустився, немов голуб, і зійшов на нього, і голос пролунав з неба: «Це син мій любий, якого я вподобав».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Іван же стримував його, кажучи: «Це мені треба хреститися в тебе, а ти йдеш до мене». Мені тут чомусь пригадується той уривок Євангелія, де Христос мив ноги своїм апостолам. У Страсний четвер ми читаємо це Євангеліє, і коли він підійшов до апостола Петра, щоб умити йому ноги, той також спротивився, подібно до Івана Хрестителя. Що він сказав Ісусові, апостол Петро? Які він слова йому сказав? Що трохи сонні, так. Апостол Петро що сказав Ісусові, коли Ісус хотів йому помити ноги? Повік не митимеш мені ніг. Але потім все-таки дався вмити собі ноги. Як рівно же Іван Хреститель охрестив Ісуса. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води. Слово «відразу» мені щось запало до душі, немов би не гаючи часу, не відкладаючи на завтра. Загасіть. Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. Слово «облиш» не означає «слухай, перестань».
Ні, не перестань. Бо так належить не мені виконати всю правду, а нам. Немов би облиш це моїх ніг. Ми можемо казати, мені це не під силу, це для обраних, хто я такий, на що Господь скаже, залиши це тепер. Так бо личить нам здійснити всяку правду. Адже ти, дитина моя люба, що її я вподобав. Нам, разом, не мені самому. І коли ми залишимо, цебто віддамося в Його руки і візьмемося за діло, яке Він нам доручив, доручає, без відмовок, якими благовійними вони б не здавалися б, тобто страшними, будьмо певні, Його допомога не забариться. Кажи мені дорогу, якою слід мені ходити, бо до тебе я підношу мою душу. У сьогоднішньому апостолі чуємо такі слова. Він нас спас не з причини праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості. Ми знаємо, дорогі в Христі, що нічого доброго не можемо вчинити самі по собі, самі від себе, лише з поміччю Божою, з Божою ласкою, благодаттю. Іншими словами, нічого доброго не можемо приписати собі. Амінь. Христос рождається.